Вітаю, друзі! Після довгої зими так хочеться чогось свіжого і зелененького. І хоча городи ще порожні, на наших ділянках ми завжди можемо знайти дикорослі рослини, які урізноманітнять наше весняне меню. Кропива дводомна відома всім. Ця жалка рослина обов'язково причаїться десь у глухому куточку саду. Кропива – це цінна лікарська і харчова рослина. Вона містить багато білків, каротину та різних вітамінів. Отож, зриваємо ніжні верхівки молодих пагонів і складаємо їх в наш пакуночок. Мокрець – досить агресивний бур'ян, який відомий кожному городнику. Номенклатурна назва цієї рослини звучить більш романтично – зірочник середній. І дійсно, його білі квіточки схожі на маленькі зірочки. Мокрець використовується в народній медицині, хоча офіційна медицина не визнає його за лікарську рослину. Але це не заважає мокрецю бути чудовим додатком до весняних страв. Зелень зірочника має свіжий смак з ледь відчутним земляним присмаком. Молоді рослини підмаренника чіпкого виглядають мило і навіть досить декоративно. Та влітку ця зелена галявинка перетвориться у справжні зарості із довгих стебел. І стебла, і листя, і плоди підмаренника вкриті безліччю тонких загнутих ворсинок, які наче гачки чіпляються до всього. Хто втрапляв у зарості підмаренника, той знає, що з них складно виплутатися і ще складніше очистити одяг від решток рослини. Отож, треба встигнути з'їсти підмаренник, поки він не перетворився в колючі зарості. Щоб додати трохи пікантності у нашу страву із дикорослої зелені, зірвемо трохи цибулі різанцю. Якщо на вашій ділянці ще немає цієї рослини, то дуже раджу завести її. Цибуля різанець – це багаторічна цибуля, яка починає рости дуже рано навесні, як тільки розмерзнеться земля. Її зелень має приємний гіркувато-солодкий смак і яскраво виражений аромат цибулі. Різанець не тільки пряно-смакова, але й декоративна рослина. У травні він вкривається кульками світло-бузкових суцвіть. Отож посадити цю цибулю можна не тільки на грядці, але й на клумбі. Отож ми назбирали повний пакуночок зеленої смакоти і принесли додому. Що ж можна робити з цими рослинами? По-перше, їх можна споживати у свіжому вигляді, як салат. Для цього зелень достатньо дрібно порізати, заправити олією, лимонним соком, перцем, сіллю, перемішати і, власне кажучи, все. І ні, кропива не попече вам рота.
Також всю цю зелень можна додати до супу або зеленого борщу. Особисто я готую з цієї зелені дуже смачний весняний пиріг. Для нього знадобиться нездобне дріжджове тісто, тобто без яєць, молока і тваринних жирів. Я думаю, що в кожної господині є такий рецепт, але про всяк випадок я його залишу в описі до відео. Підготовану зелень дрібненько ріжемо. Особисто я додала ще трохи зеленого часнику і варене яйце, але можна обійтися і без цих додатків, все рівно буде смачно. Не забудемо посолити та поперчити начинку за смаком. Тісто розкачуємо в прямокутний пласт, викладаємо начинку і згортаємо рулетом. Поверхність рулета змазуємо олією і випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до золотистого кольору і отримуємо отаку весняну смакоту. Дикорослі трави мають специфічний виражений смак, який, можливо, не всім буде до вподоби. Але поки ви їх не спробуєте, то так і не взнаєте, подобається вам смак цих трав чи ні.